Прислали мені, друзі, ось таку схему котельні задимлення твердопаливного котла. Ну, це я вам показую неправильну схему, а зараз покажу я правильну схему. А перед тим, як показати, скажу е, головні помилки. Е, завелика відстань горизонтального участку від вихлопного патрубка до тройника. Вона перевищує два метра. Нема притока, нема витяжки. А значить, нема обміну повітря. А це дуже важливо. А ось правильна схема. Підключаємося під кутом сорок п'ять. Е, є в нас приток на, на піддувало. Його треба пробити так, щоб ну, десь від пола триста міліметрів, оце буде то. І десь в районі піддувала. А витяжну систему треба розташувати так, щоб вона була ну, на протилежному десь кутку, щоб був повноцінний обмін повітря. І, то, і тоді ось так повітря йде, і воно стремиться сюди. Ну, наприклад, у нас нема вікна. Воно стремиться витяжку. А піддувало в цей час підхватує. Тобто приток повин... котел повинен стояти на путі від притока до витяжки. І тоді це буде взагалі супер. Воно якби підхватує свіже повітря. Витяжна система. Звичайно, це не обов'язково нержавіюча труба, але бажано, щоб це була утеплена якась там труба. Оцинковка в оцинковці, алюцинк в алюцинку я предлагаю, або чотириста тридцята дзеркальна технічна сталь. Ну і наш димар, він повинен мати ревізію знизу, ревізію навпроти. Ну і тут на нашому коліні я рекомендую або боковушку, ну, розташувати, але якщо зручно, то краще ось таку знизу. Тоді сажа буде зсипатися ось сюди. Ось це класне розташування. Тому що вікна може бути недостатньо. Воно може бути зачиненим, відкритим, невідкритим. Люди забувають. Краще все ж таки облаштувати повноцінну вентиляцію в котельні. А це зробити приток і витяжну систему, і правильний димар. І котел буде працювати, ну, просто супер.